В простоті, досконалість та надійність. Саме такими принципами була побудована повнопривідна вантажівка «Юпітер» від провідної німецької автомобільної компанії Magirus-Deutz, без надмірностей в дизайні, по-військовому проста утилітарна. На її міцній спині зароджувалась армійська логістика новоствореної армії Західної Німеччини Бундесверу. Все починалось майже з нуля, в умовах наростаючої напруги Холодної війни. Союзницькі війська в середині п'ятдесятих покинули Західну Німеччину, яка була зшита з трьох окупаційних зон, контрольованих після розгромлення нацистського рейху військами С Ш А, Великобританії та Франції. Тепер безпека новоствореної держави, яка будь-якої миті могла бути атакована радянськими військами, які контролювали Східну Німеччину, мала покладатись на власну армію. Тому вже сьомого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року було офіційно створено Міністерство оборони та почалось формування федеративних збройних сил Бундесверу. Знову запускались програми з випуску військової техніки та різноманітних озброєнь. Особливо гостро постало питання забезпечення надійної логістики для постійно зростаючої армії, основним елементом якої мали стати міцні повнопривідні вантажівки. І тут на авансцену, як і в період Другої світової війни, знову вийшли справжні мастодонти німецької автомобільної промисловості Daimler-Benz та Ем А Ен, які на замовлення Міністерства оборони розпочали свої проєкти з побудови військових вантажівок. Разом з ними до програми переозброєння армії доєдналась ще одна провідна автомобілебудівна компанія Німеччини Magirus-Deutz, яка займалась випуском вантажівок, пожежної техніки, автобусів та двигунів. Міністерство оборони доручило компанії розробити семитонну повнопривідну вантажівку з колісною формулою шість на шість. Щоб не починати роботи з нуля і зекономити кошти на проєктуванні, в компанії вирішили побудувати модель на вже наявній платформі своєї двохвісної моделі Magirus-Deutz шість тисяч п'ятсот та сім тисяч п'ятсот, яка вже перебувала на озброєнні Бундесверу. Дані вантажівки будувались як в задньопривідному, так і в повнопривідному варіантах і мали вантажопідйомність шість з половиною та сім з половиною тонн. Важчу модифікацію, яка також носила назву «Юпітер», якраз і вирішили взяти за основу при створенні тривісної вантажівки. Роботи просувались швидко, і вже в тисяча дев'ятсот шістдесятому році західнонімецька армія почала отримувати свої перші всюдиходи «Юпітер шість на шість». Машина виявилась надзвичайно витривалою, міцною, з високою прохідністю та універсальністю. Утилітарний дизайн «Юпітера» був максимально простий та пристосований до масового виробництва. Широкі передні крила мали гнуту трапецієвидну геометрію, а кабіна була простою, як похідний тент, коли потрібно встановив, а не потрібно згорнув, і робило все максимально швидко. Рамка лобового скла відкидалась на капот, а брезентовий дах просто згортався. Таким чином Юпітер ставав максимально зручним для транспортування повітрям або для маскування на полі бою.
Дещо складнішу форму мав довгий капот зі згладженими, заокругленими лініями та великою прямокутною фальшрадіаторною решіткою, на чорному фоні якої виднівся характерний логотип Magirus, виконаний у формі літери М, стилізованої під шпиль Ульмського собору. Саме під цим капотом ховався основний козир вантажівки – восьмициліндровий В-подібний багатопаливний двигун з повітряним охолодженням об'ємом дванадцять цілих шість десятих літрів та потужністю сто сімдесят кінських сил. Дана силова установка могла працювати на всьому, що горить – дизель, бензин, нафта, моторне мастило і навіть звичайна рослинна олія, яку зазвичай використовують на кухні. І навіть подейкують можна було залити звичайний міцний шнапс, від якого вантажівка ставала ще енергійнішою та тяговитішою. Тому не дивно, що цю вантажівку також прийняло на озброєння Об'єднаних сил НАТО в Європі. Адже під час можливої війни з ес ер ес ер Юпітери були здатні легко виконати найважчі логістичні операції в непростих умовах радянського бездоріжжя та сурових зим, де звичайні вантажівки з двигунами з рідинним охолодженням перетворювались на застиглий холодець. Ставала доречною також всепаливність двигуна, який міг легко обійтись звичайною сорокапроцентовою горілкою, яку в Радянському Союзі було легше знайти, ніж дизель. Та й споживав мотор не так і багато палива – двадцять вісім літрів на сто кілометрів. Завдяки міцній лонжеронній рамі, напівеліптичним ресорам, односкатним шинам та загальній довжині понад сім метрів Юпітер стала ідеальним варіантом для встановлення різноманітних надбудов. Вони були основою для евакуаційних автокранів, обладнаних лебідкою, тентових платформ для перевезення особового складу, аеродромних пожежних машин та автоцистерн. На шасі Юпітер навіть встановлювали легку артилерійську реактивну систему залпового вогню Ларс один. Також були доступні звичайні тягачі. Юпітери не тільки служили у війську, але й в значній кількості постачались в цивільне господарство. Такі модифікації в назві позначались літерою Z. Найбільше в автомобільному ринку були затребувані звичайні самоскиди, які зазвичай фарбувались в більш життєрадісні кольори. Їхня вантажопідйомність могла сягати до дванадцяти тонн. При спорядженій масі в сім тонн вантажівка, обладнана шестиступінчатою механікою, могла розганятись до сімдесяти двох кілометрів в годину, не цураючись при цьому долати на шляху невеликі броди глибиною до метра та круті підйоми. Подружитись з бездоріжжям Юпітеру допомагав високий кліренс, повний привід та міжосьовий диференціал з механізмом блокування, розміщений в двохступінчатій роздавальній коробці, гальмівна система автомобіля барабанного типу з пневматичним приводом.
В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році компанія Magirus провела певні модернізаційні покращення вантажівки та ввела нові індекси в назві. Оновлені Юпітер тепер отримали нову цільнометалічну кабіну та змінену назву М сто сімдесят вісім Д п'ятнадцять А, де цифра сто сімдесят вісім позначала потужність двигуна в кінських силах, а індекс п'ятнадцять вказував на загальну масу автомобіля в тонах. За період випуску вантажівки, який протривав до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, Федеральні збройні сили Німеччини Бундесвер отримав сім тисяч вісімсот вантажівок Юпітер. На озброєнні машини перебували до середини вісімдесятих. Після списання вантажівки продовжували своє успішне життя в приватних підприємствах. Пожежні машини потрапляли в основному в добровільні пожежні частини, де окремі з них досі перебувають в експлуатації. Багаточисельні автокрани та евакуатори були передані Федеральному агентству технічної допомоги і приватним компаніям. Вантажівка також стала затребуваною за кордоном. Невелика кількість Юпітерів була експортована в Албанію, де вони надійшли на озброєння місцевої армії. На початку вісімдесятих частину вантажівок, які були зняті з озброєння Бундесверу, уряд Німеччини передав Данії. На озброєнні цієї країни Юпітери перебували до початку дев'яностих, після чого деякі з них були продані, а деякі передані в якості військової допомоги новоствореним арміям балтійських країн. Зараз ті Юпітери, які все ще перебувають на ходу, стали справжньою автомобільною класикою і живим артефактом періоду Холодної війни. Кілька таких екземплярів досі перебувають на озброєнні Бундесверу, а більшість знаходиться в приватних підприємствах або в руках колекціонерів, справжніх поціновувачів вантажівок, з ери металу та чистої механіки, а не пластику та електроніки.